Прокурорська перевірка виявила незаконну експлуатацію праці неповнолітніх. На одному із коломийських підприємств встановлено, що там впродовж 2 місяців незаконно працювали підлітки віком 14 та 15 років. Деталі цієї справи в коментарі заступника Коломийського міжрайонного прокурора Володимира Білоскірки.
Коломийська міжрайонна прокуратура проводила загальнонаглядову перевірку з питань законності використання праці неповнолітніх, у тому числі дітей. На одному з підприємств був встановлений факт використання праці підприємства «Коломийське», використання праці двох неповнолітніх дітей без укладення з цими дітьми відповідного трудового договору. Значить, діти, як встановила прокурорська перевірка, діти працювали по 12 годин. У денну зміну це була робота з 8 ранку до 10 вечора. У нічну зміну діти працювали з 8 вечора фактично до 8 ранку. Без встановлення скороченого робочого часу, без доплати відповідних надбавок, як це передбачено чинним трудовим законодавством. Більше того, один хлопчик, це було два хлопця, одному років 14, другому 15. Згідно чинного трудового законодавства, праця дітей допускається з 15 років тільки за згодою батьків. До 15 років роботодавець взагалі не має права працевлаштовувати таких неповнолітніх дітей. Значить, за вказаним фактом Коломийська міжрайонна прокуратура розпочала кримінальне провадження за статтею 150 Кримінального кодексу України і статтею 172 Кримінального кодексу України. Це є використання праці дітей недозволено законодавством і грубе порушення законодавства про працю. У нас є напрацювання, ці перевірки будуть тривати. Відповідне завдання було із обласної прокуратури. У нас є на виконанні ряд спільних заходів, тобто це і міжвідомчі наради, і координаційні наради, такі перевірки будуть надалі тривати. І одночасно, користуючись нагодою, хочу попередити всіх роботодавців, що про недопустимість порушення норм чинного трудового законодавства в разі встановлення таких фактів прокуратура буде принципово реагувати, у тому числі кримінально-правовими засобами. Хочу зразу попередити всіх роботодавців, що покарання за вказаними статтями 150, 172, 150 максимальна санкція за цією статтею передбачає обмеження волі на строк до 3 років, за статтею 172 це арешт до 6 місяців. В даному випадку до перевірки залучалася територіальна державна інспекція з питань праці. Ці перевірки і надалі будуть тривати. Тут ми залучаємо не тільки фахівців контролюючих органів, залучаються фахівці і правоохоронних органів, і ці перевірки надалі будуть тривати.